Спробую відкрити валізу за одну хвилину та отримаєте подарунок. Згодні?
Да, згоден.
І час пішов. А скільки ніг має павук?
Шість.
А вісім?
О, ти вписуй, вписуй, не треба, щоб ми час витрачали. Так, є друге питання. Скільки є основних стихій?
Чотири.
Аватара спам'ятовуй.
Чотири.
А, вписуй. У нас пройшло вже двадцять чотири секунди. Останнє питання. На якій купюрі зображений Володимир Великий? У вас є ще двадцять п'ять секунд, щоб подумати.
На, гри... на гривні?
Е, ну, спробуй.
Двадцять.
Е, дивіться, у нас тут відповідь залишилась тільки одна цифра, а, і п'ятнадцять секунд.
Двадцять, давай.
Е, ну, спробуйте ввести. І якраз пройшла хвилина, пробуйте відкрити.
<clears throat> Оце.
Так, так, не відкривається? Ах, неправильно. Володимир Великий а, зображений на одній гривні. І ще є одне питання. Це скільки а, є лап ніг у павука? Їх не шість, їх вісім.
Шість. Вісім.
Майже змогли, але трохи не пощастило. У нас залишилось двадцять секунд. Давай, давай. Опа!
Це відкрилось?
А тепер давай відкриємо і подивимося, що у нас тут всередині.
<laughs> Це колонка.
Колонка. А у тебе взагалі є колонка?
З цією не порівняється.
<laughs> Бажаємо тобі гарного дня.
<laughs> Дякую. Дякую.
А ви напишіть у коментарях, про що ви мрієте, і, можливо, ми вам це подаруємо. Але найголовніше це що?
Підписатись.
Підписатись!